Буття читання. На початку сотворив Бог Небо і землю. Земля ж була пуста, порожня, і темрява була над безоднею, а Дух Божий ширяв над водами, і сказав Бог: Нехай буде світло, і настало світло, і побачив Бог світло, що воно добре. Та й відділив Бог світло від темряви. Назвав же Бог світло день, а темряву назвав ніч, і був вечір, і був ранок, день перший. Тоді сказав Бог: Нехай посеред вод буде твердь, і нехай вона відділяє води від вод. І зробив Бог твердь, і відділив води, що під твердю, від вод, що на твердю, Тож сталося так, і назвав Бог твердь небо, і був вечір і був ранок день другий. Тоді сказав Бог: Нехай зберуться води що під небом в одне місце, і нехай з'явиться суша, і так сталося, і назвав Бог сушу земля, а збір вод назвав морями, і побачив Бог, що воно добре. Бог сказав: Нехай земля зростить рослини, траву, що розсіває насіння, і плодові дерева, що родять плоди з насінням за їх родом на землі. І так сталося. І вивела земля з себе рослини, траву, що розсіває насіння за своїм родом, і дерева, що родять плоди з насінням у них за їх родом. І побачив Бог, що воно добре, І був вечір, і був ранок день третій. З книги Приповідок читання. Приповідки Соломона, сина Давида, царя Ізраїля, щоб пізнати мудрість і навчання, щоб зрозуміти слова розсудні. Щоб засвоїти собі освічену науку, справедливість, правосуддя та правоту, щоб дати простодушним розсудність, юнакові знання та обачність, щоб мудрий слухав і зростав у знанні, розумний придбав здорові засади, щоб зрозумів приповідки та приховане значення, слова мудрих та їхні загадки, страх Господній початок мудрости, безумні мудрістю і навчанням нехтою. Слухай, мій сину, на станови Батька Твого, і не відкидай поучення Матері Твоєї. Бо це гарний вінець тобі на голову, намисто тобі на шию, мій сину. Коли тебе будуть зводити грішні, не піддавайся, як скажуть, ходи з нами, засядьмо на кров невинну, причаймося на безвинного без усякої причини. Поглинь моїх, мов, шол живих, цілком, Мов би вони, провалилися в пропасть. Ми знайдемо всяких благ дорогоцінних, сповнимо наші доми здобичу, кінь жереб твій разом із нами, гаман нехай буде усіх нас, мій сину. Не ходи по їхніх дорозі з ними, зверни твою ногу з їхньої стежки, бо ноги їх біжать до злого, поспішають, щоб кров пролити, Та ж даремно розставляють сіть в очах ушілякої пернатої породи, вони ж на власну кров чигають, на самих себе засідають. Такий кінець усіх тих, що на здирство ласі, воно вбиває того, хто його в собі має, мудрість по вулицях голосить, свій голос по майданах піднімає. І на кінець духовна застанова. Навіщо Христос приходить кожної служби до людей? Якщо вони його не чекають, таке питання я поставив собі після сьогоднішньої служби. Мабуть, кожен священник про це задумується хоча б раз у місяць. Літургія в храмі 11-12 чоловік. Населення нашого села приблизно 500 чоловік. Де всі інші 450 чоловік, які називають себе християнами? Невже забули, що Христос повинен прийти? Можливо, вони просто не хочуть його побачити? Частіше ставлю собі питання, для кого це все робиться? Для, для кого я. Я печу просфори, для кого ми прибираємо у храми, купляємо ікони, купляємо корові доріжки, прибираємо на церковному подвір'ю, саджаємо квіти, репетируємо парафіальний хор, для кого я готуюся для проповіді. Точніше, для чого. В голові не укладається, навіщо це все робити, якщо цього ніхто не цінить. Дехто говорить, Господь бачить і відтячить. Мені то Господь відтячить, а вам, Господу не потрібні ті коврові доріжки, квіти, хор. Господу треба, щоб ви почули Його Слово Боже, щоб ви почули Слово проповіді, причастилися Христових тайн, помолилися, стали членами Церкви Христової, змінили своє життя. Навіщо тоді кожної служби священник разом з людьми благає Господа? Щоб він зійшов до нас грішних, послав благодать Пресвятого Святого Смого Духа. Навіщо? Для кого Господь приходить, а його тут ніхто не чекає, Немає врожаю. Кінець світу починається, все сохне. Так, дорогі ми, кінець світу. Бо люди перестали зустрічатися спо. Я вдома молюся, можна почути не від одного. Та якби ти вдома молився, тебе б Господь до церкви привів, бо без церкви ти як машина без колес. Можливо, це звучить трішки дивно і наївно, але я. Прошу кожного з вас, відвідуйте храм Божий, кожної служби, не пропускайте великої нагоди знову зустрітися з Христом Богом. Яка це велика радість перебувати з Ним в одному храмі, тим самим з'єднавшись з Ним через святе причастя, ставши Повноцінним членом церкви Христової. Тому відкладаємо всю свою роботу, плани, саду і біжімо до Господа. Не можете ходити, казав Іван Золотоустий, то повжіть по землі до нього, адже це велика радість, О, Господи. Розуміє нас. Уроки пропокаяння, подвижницькі настанови святого Єфрема Сирійського. Горе мені, як мені соромно. Усередині я не такий, яким зовні виглядаю. Насправді, я лише маю благочестивий вигляд, але не маю сили, що її дає благочестя. Як наблизитися мені до Господа Бога, який знає сокровенне тайне мого серця, маю відповідати за стільки негідних тіл, що навіть стоячи на молитві, боюся, а без неба не зійшов вогонь і не спалив мене? Однак не упадаю у відчай, бо уповаю на щедроти Божі. Зачерствіло моє серце. Змінили ще мої думки, Затьмарився мій розум, як той пес повертаюся до своєї блюготини, 2 Петра 22. Не маю правдивого каяття, не маю сліз на молитві, хоча й зітхаю і б'ю себе в груди, але ж вони оселя пристрасти. Там з'ясується зроблене і потай, і явно. Як мені буде соромно, коли там побачать мене засудженим ті, які тут вважали мене бездоганним. Покинувши духовне, підкорився я пристрастям, вчитися сам не бажаю, але раду повчаю інших, підкорятися не хочу, зате люблю підкоряти собі, працювати не збираюся, але іншим підкидати роботу охочий. Не можу шанувати інших і не хочу, але бажаю, щоб мене шанували. Не терплю докорів, але люблю докоряти. Не хочу, щоб принижували мене, а сам зневажаю інших. Розумні поради даю інших, а сам не дотримуюся їх. Що треба робити, те кажу, а що не можна і говорити, те чиню. Не кажи, сьогодні згрішу, а завтра покаюся. Краще покайся сьогодні, бо не знаєш, чи доживеш до завтра. Согрішили ми покаємося, тому що Господь приймає покаяння тих, хто каються правдиво. Коли согрішить брат, радо викриваємо Його, коли самі не раді викритю. Не супереч правді і соромся твого неудства згрішив ти, не соромся визнати твої гріхи. Сараха 4, 4, 25, 26. Не кажи, згрішив я, а що мені сталося? Господь бо довготерливий, не гайся повернутися до Господа, і не відкладай з дня на день. Сараха 5:4.7. Пам'ятай, що гнів не забариться, Сараха 7.16. Хто моїй голові дасть воду, моїм очам джерела ж щоб я день і ніч міг плакати над гріхами моїми? Єремії 8.23. Сміхові скажу: відійди від мене, а сльозам прийдіть до мене. Проповідника 2.2. Надто великий мій гріх перед Господом без числа нагрішив я. Чи знаєте, що сльози бувають троякі, бувають сльози проречі видимі, такі сльози дуже гіркі та суєтні, бувають сльози покаяння, коли душа забажає вічних плав, Такі сльози дуже солодкі і корисні. Бувають також сльози розкаяння там. Де плач і скрегіт супів, такі сльози гіркі і марні, адже яка з них користь, коли вже збіг час для покаяння? Зовні ми смиренні, хоча вдача у нас жорстока і люта. Зовні ми побожні, насправді шупивці, зовні повні любові, а поправді вороги, зовні приязні, а внутрі ненависники. Зовні подвижники, а характером тля для подвижників. З вигляду посники насправді ж морські розбійники. Зовні непорочні, а серцем перелюбники. Зовні мовчазні, а в душі волочуги. Зовні лагідні, а всередині зарозумілі. зовні дорадники. А на ті звідники зовні простодушні, а удачею підступні. Чому це так? Тому що не маємо перед очима страху Божого та заповідей Господніх не знаємо, або ж перекручуємо їх задля власної вигоди. Ще й нині, після багатьох років виправлення самого себе, маю чимало нечистивих помислів, заздрости злих пожадань, самодогочання, чревоугодництва, геніуливости, пихи, марнославства. Сам по собі я ніщо, але вважаю себе чимось. Належу до людей недобрих, але домагаюся слави святих. Живу в гріхах, а хочу, щоб шанували мене як праведника. Сам брехун, а на брехунів нарікаю. Осквернюю себе думкою, а виношу вирок блудника. засуджую злодію, а сам кривчу підних. Видаюся чистим, тоді, як увесь нечистий, у церкві займаю перші місця, сам же негідний стояти на останнє, вимагаю чести, коли би без заносити безчестя. Перед жінками, видаюся люб'язним, перед багатими благочестивим, якщо мене образили, млющу, якщо викрили, обурююся, якщо до мене не підлегчуються, гніваюся, до вищих ставлюся з презирством, а в очі їм лицемірю. Не хочу віддавати чести достойному, а сам недостойний, вимагаю пошани до себе. Не каже вже про свої щоденні думки, суєту, лінощі на молитві, пересуди до нещами, не описуватиму, як ходжу до церкви лише тому, що так заведено: про навмисні притому зволікання, пошук зустрічей, лицемірні розмови з благочестивими жінками, про те, як ненаситно приймаю дарунки. Улесливо поводжуся, щоб утримувати ще й ще таке моє життя, такі мої пороки. Дехто може спитати, чи такі вже й важливі помисли? На це відповім вам надзвичайно важливі. Ось докази списання. Я приносив жертви за дітей своїх, кажучи, може, діти мої согрішили». І лихословили Бога у своєму серці Яваден П'ять. Якби помисли не були важливі, то навіщо було б йому віддавати тельця за гріхопадіння в думках? Осуджено й тих, які наслідуючи корея, зле думали. їх було спалено. Господь Спаситель прирівняв помисл про перелюб з самим перелюбом. Пожадання жінки назвав вчиненим гріхом, гнів, вбивство, а ненависть вважав за те саме, що й убивство людини, свідчить про нашу відповідальність за думки і плашенний Павло, кажучи, що Господь на суді освітить те, що скрите в темряві, та виявить задуми сердець. Перше Коринтян 4:5. Отже, не кажіть, що помисли нічого не варті, коли гріховні думки визначаються, визнаються за доконану дію. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас єдина чиста і благословена. Господи, владико життя Мого. Духа лінивства, недбайливости, властолюб'я і пустомовства відчини від мене, Духа чистоти, покори, терпеливости і любові даруй мені служі Твоєму. Так, Господи і царю, дай мені бачити гріхи мої і не осуджувати брата мого ти благословенний на віки вічні. Амінь Боже милостивий, будь мені грішному, Боже очисти гріхи мої помилуй мене, безщесла на грішив, я, Господи, прости мені. Боже милостивий, будь мені грішному, Боже очисти гріхи мої помилуй мене, безщесла на грішив я, Господи, прости мені. Боже милостивий, будь мені грішну, Боже очисти гріхи мої помилуй мене, без часла на грішив, Господи, прости мені. Боже милостивий, будь мені грішну. Боже очисти гріхи мої помилуй мене, без часла на грішив, Господи, прости мені. Господи, владико життя мого, духа лінивства, недбайливости, властолюб'я і пустомовства відчини від мене, духа чистоти, покори, терпеливості, любові даруй мені слузі Твоєму. Так, Господи і царю, дай мені бачити гріхи мої і не осуджувати брата мого, бо ти благословенний на віки вічні. Амінь. Preтерpів за нас трасти Ісусе Христе, сину Божий, помилуй нас грішних. Притерпіли за нас трасти Ісусе Христе, Сину Божий помилуй нас грішних, притерпілий за нас трасти Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще з вас не підписаний. Першому коментарі уділяю благословення, під ним, нажавши відповісти, пишіть імена для кого ці благословення. Коментуйте, задавайте свої запитання і про лайки, вподобайки. Пальчик вверх чи пальчик вниз не забувайте. Слава Ісусу Христу!